Сьогоднішній світ не дозволяє нам програти жодної битви, коли на одному боці свобода, а на іншому усе те, чого б ми ніколи не побажали б своїм дітям. Нам усім потрібна перемога, і ми всі знаємо чому. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Агентство С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді передало Кременчуцькій громаді таблетовану технічну сіль для трубопроводів та котлів. Якому підприємству стане ця допомога в нагоді та для чого – наш наступний матеріал. Підтримка американських партнерів неабияк допомагає Кременчуку підготуватися до опалювального сезону. Комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало від Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді таблетовану технічну сіль, яка потрібна для спеціального пом'якшення води і захисту трубопроводів та котлів від корозії та накипу.
Дякуємо нашим американським партнерам з ю ес ей ай ді за допомогу, яку вони надали комунальному підприємству «Теплоенерго». Під час підготовки до нового опалювального сезону ця технічна сіль, яка використовується для систем водопідготовки, вкрай важлива. Ми маємо забезпечити максимальну ефективну роботу обладнання для того, щоб воно швидко не зношувалося, для того, щоб непідготовлена вода не руйнувала нове котельне обладнання, нові труби, які зараз перекладаються майже по всьому місту. Дякуємо ще раз нашим партнерам за допомогу і підтримку і в цьому проєкті, і в усіх інших.
Така допомога не лише поліпшить якість обслуговування мешканців під час опалювального сезону, а й сприятиме зменшенню витрат на ремонт та обслуговування тепломереж у довгостроковій перспективі.
Цієї допомоги нам вистачить на весь опалювальний сезон.
Ми отримали десять тонн.
десять тонн, так.
десять тонн солі, вона підготовлена для транспортування, для наших пунктів, там, де здійснюється водопідготовка ка пе «Теплоенерго». Найближчим часом вже буде запущена в роботу, коли ми почнемо давати на місто тепло і гарячу воду.
Дякуємо Агентству С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді за підтримку та допомогу Кременчуку. Завдяки американським партнерам інфраструктура міста стає все більш надійною. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. На Полтавщині поліція встановила причетного до пограбування чоловіка. Деталі Д Т П в Градизьку та кременчужани піддаються на провокації шахраїв. Подробиці за мить.
двадцять третього вересня до поліції звернувся шістдесятидев'ятирічний мешканець Горішніх Плавнів. Чоловік повідомив, що по вулиці Добровольського невідома особа заволоділа його грошима.
Звернувся місцевий чоловік, шістдесятидев'ятирічний, який повідомив про те, що по вулиці Добровольського невідомий чоловік здійснив йому удар в спину та заволодів коштами, які знаходились в його гаманцеві. Під час першочергових оперативно-розшукових дій по гарячих слідах було встановлено особу, що причетна до скоєнного, це місцевий чоловік.
Його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Частину речових доказів слідчими вже вилучено. Всі деталі скоєного наразі встановлюються. Триває слідство.
Вчора близько дев'ятнадцятої години сталася дорожньо-транспортна пригода по вулиці Київській у Градизьку.
З місця події до лікарні було госпіталізовано чоловіка, пішохода, який потрапив в дорожньо-транспортну пригоду. На нього скоїв наїзд мотоцикліст, двадцятип'ятирічний місцевий чоловік. На місці події працювали слідчі Кременчуцького районного управління поліції. Попередні обставини даної дорожньо-транспортної пригоди вже встановлено. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини.
І шахраї продовжують наживатися на довірливих громадянах.
В Семенівській громаді вчора до підрозділів поліції звернулася місцева мешканка вісімдесят третього року народження, яка повідомила, що отримала телефонний дзвінок від псевдопрацівників банку. Під час спілкування вона виконала вимоги, з її карток було двома транзакціями знято гроші загальною сумою понад вісімдесят тисяч гривень з різних її рахунків. Також один із фактів шахрайств мав місце в Горішніх Плавнях, де чоловік місцевий також отримав дзвінок від псевдопрацівників банку. Під час спілкування виконав вимоги телефонуючих, в результаті чого виявив відсутність на його рахунках суми понад сорок тисяч гривень.
Як убезпечитися від шахрайських схем та навчитися розпізнавати ознаки шахрайства? Скористайтеся порадами поліцейських.
Черговий раз закликаємо кременчужан бути уважними з різного роду смс-повідомленнями, повідомленнями в соціальних мережах, повідомленнями, які надходять вам в телефонному режимі, що внучка, внук, син, донька потрапили в дорожньо-транспортну пригоду. Один із фактів мав місце в Кременчуці, коли пенсіонерам, яким за вісімдесят, надійшов телефонний дзвінок від нібито рідної людини і повідомили про те, що терміново потрібно кошти, прийде кур'єр, який забере ці гроші. Там значну суму пенсіонери віддали. Наразі наші оперативники встановлюють обставини даного шахрайства.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нещодавно Міноборони запустило новий цифровий сервіс «Турбота про військовослужбовця», який покликаний підтримати наших захисників на різних етапах їхньої служби. Як саме, дивіться у наступному сюжеті.
Воїни З С У – це меч та щит нашої країни. Це ті, хто щодня оберігає наш спокій. Тож нещодавно Міністерство оборони України запустило новий цифровий сервіс «Турбота про військовослужбовця», створений для підтримки наших захисників у різних аспектах їхньої служби. Турбота про військовослужбовця – це своєрідний військовий асистент, який допомагає у вирішенні різних важливих питань. Зокрема, у розділі «Рапорт» доступно вже понад дев'яносто зразків різних документів, заяв, рапортів, довідок, звернень тощо. У розділі «Медицина» можна знайти навчальний курс тактичної медицини, який стане у пригоді не лише бойовим медикам, але й звичайним громадянам.
У зручному відеоформаті зрозумілою мовою повністю пояснюється алгоритм МАРЧ, який чітко визначає послідовність дій у невідкладній ситуації. Також військовослужбовці можуть залишити питання або скаргу щодо роботи військово-лікарської чи медико-соціальної експертної комісії, що дозволить оперативно вирішувати проблемні ситуації та отримувати зворотній зв'язок. Також на платформі є розділ, де міститься уся необхідна інформація для захисників, які зазнали поранень. Тут можна знайти відповіді на часті питання щодо проходження В Л К, реабілітації, протезування та соціальних гарантій. Ознайомитися детальніше з сервісом «Турбота про військовослужбовця» та отримати необхідну допомогу можна за Q R-кодом, який бачите на екрані. Пам'ятаймо, разом ми сильні, разом ми непереможні. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Неподалік Києва розташоване прекрасне місто Біла Церква, яке нерозривно пов'язане братерськими узами з Кременчуком. Детальніше про всі цікавинки Білої Церкви дивіться у нашому наступному сюжеті.
Біла Церква розташована на південь від Києва на березі річки Рось. Засноване в тисяча тридцять другому році мальовниче місто має давню історію, яка відображена в його архітектурі та культурній спадщині. Біла Церква відома своєю природною красою, зокрема парком Олександрія, одним з найбільших і найвідоміших природних парків України.
Біла церква дуже, дуже гарна. Парк Олександрії. Та всі у нас доріжки дуже вимощені гарно. На набережну сходіть, подивіться, теж є де погуляти. Дуже багато гарних локацій. Театр у нас дуже чудовий Саксаганського, де можна побачити гарні вистави. От, багато у нас музичних школ, гуртків різних для діток. Приїжджайте до нас.
Історичний центр міста має особливу атмосферу зі збереженими старовинними церквами, такими як костел святого Іоанна Хрестителя та Микільська церква, які є культурними символами міста. Окрім цього, Біла Церква відома і будівлями минулих епох та вулицями, які зберігають свій багатовіковий шарм.
Ось цей парк споминаю, як тут ми колись на танці ходили, наше дитинство тут качелі, дітей водили, ходили наші, мої діти на качелі. Місто прекрасне, місто Біла Церква – це прекрасно. У нас Біла Церква охороняє.
Також важливим є те, що Біла Церква є містом-побратимом Кременчука і підтримує тісні культурні та соціальні зв'язки. Ця співпраця дозволяє двом містам обмінюватися досвідом, підтримувати спільні ініціативи та поглиблювати дружбу. Це місто залишається важливим культурним та історичним центром України, приваблюючи відвідувачів своєю аутентичною атмосферою та мальовничими краєвидами. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Шукачі роботи та роботодавці зустрілись. Кременчуцький центр зайнятості провів ярмарок вакансій, що стало гарною нагодою для шукачів роботи познайомитися з актуальними на сьогодні вакансіями та знайти для себе роботу. Детальніше розкажемо далі.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року на обліку в Кременчуцькій філії Полтавського обласного центру зайнятості перебуває чотири тисячі сімдесят дев'ять безробітних. Один з дієвих способів підприємствам знайти працівників, а безробітним роботу – ярмарок вакансій. Сьогодні такий захід відбувся у Кременчуці вперше від початку повномасштабного вторгнення.
Цей захід дає можливість роботодавцям презентувати своє підприємство і презентувати свої вакансії. Пошукачі роботи мають можливість особисто поспілкуватися з роботодавцями, задати відповідні питання та отримати на них відповіді. Також пошукачі роботи мають можливість залишити резюме у роботодавців.
двадцять два представники різних підприємств демонстрували шукачам роботи свої пропозиції. Серед них не тільки кременчуцькі організації, а й з інших міст.
Брали ми представників роботодавців, це вагонобудівний завод, сталеливарний завод, Кременчук м'ясо, Кременчук хліб. Також у нас є представники з Горішніх Плавнів, компанія «Фероліфт» і Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Також є представники з Глобино, Глобинський м'ясокомбінат, на якому будуть представлені вакансії від роботодавців.
Наразі найбільший попит на ринку праці мають медичний персонал, трактористи, водії, швачки, верстальники, слюсарі, зварники, електромонтери, агрономи, бухгалтери, інженери, машиністи крану, бульдозеру, ескаватору та багато інших фахівців.
Ми на ярмарці вакансій запропонуємо хлопцям, бажано чоловікам, роботу. Це слюсар-електрик, слюсар-ремонтник. Також у нас є специфічна робота – це обрубувач литва. На цю професію ми можемо прийняти хлопців без досвіду. Це дуже важка професія, але вона високооплачувана. Також для жінок у нас є професія як комірник і машинист крану.
Крім того, на ярмарку вакансій були представники громадських організацій ГО «Створюй, дій, досягай» та проєкту «Місце надії України».
В нашій громадській організації ви зможете отримати першу психологічну допомогу, консультацію психолога, пройти діагностику у психолога.
Ми надаємо психологічну підтримку населення, зміцнюємо їхню життєстійкість, допомагаємо боротися зі стресом, тривожністю. У нас дуже багато різноманітних заходів, вони дуже цікаві як для дорослих, так і для малечі. Тому приєднуйтесь до них, будемо раді кожного бачити.
На ярмарок вакансій приходять не тільки ті, хто перебуває на обліку у центрі зайнятості, а й ті, хто вже має роботу та бажає її змінити. Під час зустрічі з роботодавцями гості ярмарку мали можливість знайти вакансії, які їх зацікавлять.
Зараз такий час, що вибирати не приходиться. Ну, якби. Хотілося б знайти ту роботу, ну, яку полюбляєш, від якої Получаєш задоволення. Ну, взяв е, з Феррекспо анкету. Також інші вакансії дивлюся, там, інших підприємств, ФОПів.
Пам'ятайте, роботу знаходить той, хто її шукає. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі митці продовжують дивувати всіх своїми талантами. Так, нещодавно відомий музичний гурт Пробас енд Харді випустив новий сингл на вірш видатного українського поета. Якого саме, дізнаєтесь вже за мить.
Чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздолі, з вітром віється поволі.
Відомий гурт Пробас енд Харді вже давно робить впізнавану українську музику. Хлопці не бояться експериментувати та презентувати етнокоди в нових форматах в Україні та в усьому світі. Тож нещодавно Пробас енд Харді випустив новий сингл на вірш великого кобзаря Тараса Шевченка «Ой по горі Роман цвіте».
Ми наткнулися на «Ой, по горі Роман цвіте» в версії Юрія Йосифовича, це український співак. Він вишукує такі старі або взагалі не дуже відомі треки і їх якось намагається врухати в маси. І ми послухали, я був сильно вражений гармонією і як він співає, його вокал. Зв'язалися і давайте зробимо щось разом, тому що це супер класно виглядає.
Гурт Пробас енд Харді надав пісні нове звучання, створивши неповторний синтез потужної електронної музики та української поезії з глибоким змістом. Ця композиція стала черговим прикладом того, як можна поєднати минуле і теперішнє, зберігаючи автентичність і водночас роблячи її доступною та цікавою для сучасної молоді.
Така музика має жити, вона має знаходити послідовників, і українські артисти, і саунд-продюсери, митці мають більш ем, зважено ставитися до того, що вони роблять, розуміючи те, що це, можливо, залишиться в поколіннях, і це будуть слухати там діти і діти дітей, дай Боже. І вони будуть складати картинку того, що відбувалося зараз в ті часи.
Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вже цього тижня, двадцять восьмого вересня, на головній сцені міста арт-театр «Люта» представить дивовижну хореографічну постановку «Грішна». Де придбати квитки, дізнавайтесь у наступному сюжеті.
двадцять восьмого вересня у міському палаці культури арт-театр «Люта» представить неймовірну танцювальну виставу «Грішна». Це стильна, сучасна і приголомшливо відверта постановка не залишить байдужим жодного глядача. «Грішна» – це історія про те, що відбувається у глибині людської душі. Помилки і каяття, внутрішня боротьба зі своєю совістю, протистояння людському осуду – усе це втілено у неймовірних танцювальних рухах, які відображають тонку межу між безчестям і пошуками власного щастя. Постановку створила хореограф Анна Четвертак, відома своєю майстерністю і новаторськими підходами. У виставі також беруть участь зірки шоу «Україна неймовірних людей», чиї виступи заворожують з першої секунди.
Їхні рухи – це не просто танець, а справжня історія життя, сповнена інтриг, пристрасті, драматургії, любові та краси. І вже двадцять восьмого вересня кременчужани зможуть на власні очі побачити цю неймовірну танцювальну подію. Придбати квитки можна онлайн на сайтах Карабас, Інтернет-білет, Концерт точка ю а, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім нашим людям у кожній громаді України, хто якісно робить свою справу, хто допомагає усій нашій державі захищатись і збільшувати можливості України. Слава Україні та слава нашим героям!